Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал, за те, що дивитесь, пишете коментарі, підписуєтеся, за вподобайки. Щиро всім дякую. Це відео хочу почати з огляду магазину Action. Тут привезли дуже багато всяких новорічних різдвяного декору, дуже багато свічок, підсвічників, посуд дуже гарний. Собі ще я нічого не купляла, тільки заказала на Темі і на Шейні новорічний декор, новорічні наволочки. Тому в кінці місяця, я думаю, через недільку буде відео розпаковки з новорічним декором з Темі і Шейном. Тому дивіться, підписуйтесь, буде цікаво. В цьому магазині хочу заказати, там такі ялинки є невеличкі, ну не заказати, а купити. Також свічки такі в формі ялинки, такі декоративні ялинки з LED-підсвіткою. Також хочу купити. Буду в началі грудня вже трішки прикрашати дім. Хочу на Темі також заказати ялинку. Тут дуже багато всяких іграшок на ялинки є. Дуже мені сподобалось. Я ще навіть не знаю, в якому тоні, в якому фоні будемо прикрашати ялинку, який колір буде іграшок. Ще поки дивлюся, як це все буде, як це все вийде. Поки дивлюсь на Пінтересі всякі картинки. Тому там в процесі далі в відео буду показувати, як ми це все оформили. Тут я вже забрала Анітку з Марчиком зі школи, ми йдемо з зупинки додому. Зі мною поїхала Лія, вона приїхала трішки раніше зі школи, тому йдемо. Тут Марчик мені розповідає, що вчитель його похвалив за те, що він дуже гарно відповідає, що він вже читати починає. Це, звісно, <laughs> дуже добре, що він так читає все, але ми зараз працюємо, займаємося з української школи. Хочеться, щоб він більше, як то кажуть, українською школою займався, чим німецькою, тому що ми все одно будемо повертатися додому, тому мені потрібно, <laughs> щоб не так німецькою, як українською займався. Тому зараз читаємо активно, пишемо, з вчителькою зізванюємося. Ну, по можливості, як я можу, так я з ним займаюся, розказую йому. Ну, в общем, так, поки важкувато це все йде, тому що він маленький і в такому віці тягнути зразу, як то кажуть, і німецьку, і українську мову — це дуже тяжко.
Тут приїхала я додому і <laughs> зразу приступила до роботи. Вирішила спочатку поприбирати на кухні, помити плиту, тому що, як я вже говорила, я люблю, щоб спочатку було чисто, гарно, а потім вже приступати до роботи. Дуже мені подобається ця паста, класно миє, я також і каструлі, і сковородки нею мию, дуже вона мені подобається. Я так гарно намилю, а потім беру полотенечка ці салфетки такі і насухо витираю плиту, так, до блиску, як то кажуть. Потім вирішила ще попритирати цю столешню. Ввечері я перед цим робила пиріг, тому тут замішувала тісто і деякі кусочки тіста залишилися на столешниці. Там десь сіль розсипалась, тому я вирішила тут зробити порядок, <laughs> як то кажуть, своє робоче місце приготувати до роботи. Тому так, таке в мене було швиденьке прибирання. Така, скажімо, невеличка мотивація <laughs> і для мене, і для вас також, може, і вас когось змотивую на прибирання. Слідуюче відео у мене буде така мотивація на прибирання дитячих кімнат. Я ще їх не показувала особо, тому що тут так меблі такі старенькі, таке воно все, ну, не дуже. Якби вдома в Україні, то якби я би, ну, частіше, напевно, показувала це, а тут не дуже хочеться, але в слідуючому відео покажу, я буду міняти постелі, постільну білизну і будемо прибирати буду. Там шкаф треба прибрати в хлопців і дівчат і попилисосити. Також другий поверх приберу, там і коридор буду пилососити. В общем, буду наводити порядки. Вже треба так, як то кажуть, готувати дім до свят, до Різдва, до Нового року, тому буду потихеньку прибирати. З хати, з середини вікна трошки буду протирати, мити підвіконня. Також, так як я вже в попередньому відео сказала, що заказала на Темі на Шейні декор, заказала також наволочки такі новорічні, різдвяні, декоративні на диван. І заказала деякі постери. Також хочу поміняти тут на кухні, видно, тут у мене постери такі, вони на кухонну таку тематику, там всякі десертики такі смачненькі. Також хочу ці постери поміняти, але заказувати сюди не буду. Тут у мене розпечатані на принтері, які я знайшла картинки в Pinterest. Так само я знайшла і зараз картинки такі новорічно-різдвяним тематикою. І також піду в ДМ, хто в Німеччині знає, розпечатаю там ці картинки і буду міняти тут. Але це вже буде все на початку грудня. Вже буду потрошку прикрашати дім, Далі пізніше будемо ставити ялинку. На це вікно хочу ще гірлянду повісити. Також з підвіконня буду вже прибирати свої тюльпани, далі гарбузики. Потрібно ще купити такий контейнер великий, де буду складати свій осінній декор. Тому також треба буде поїхати в Екшен, купити таких два контейнера, один на зимній такий декор, а другий на осінній. Також в вітальні буду міняти, не міняти, а гірлянди чіпляти. І також хочу в дитячих кімнатах купити також, в мене деякі є гірлянди, деяких ще нема. І також там буду міняти, прибирати і чіпляти гірлянди. Ну так, декор особливо я не буду ніякий ставити в дитячих кімнатах. У нас така буде зона декора, ялинка, це все буде вітальні. Тому поки такі плани, далі буду дивитися, бо <laughs> зараз, може, мені одне подобається, потім пройде тиждень-два, я щось там подивлюся в Пінтересі, там дуже багато ідей, всяких таких цікавих. Потім щось подивлюся, мені сподобається інше, тому вже потім далі у відео будете дивитися. Хто ще не підписаний, підписуйтеся. Я зайшла в аналітику відео і <laughs> побачила, що дуже багато глядачів, але підписки не так-то багато, тому, якщо не важко, підпишіться, щоб розвивався далі мій канал. Всім дякую, гарного перегляду. На вечерю вирішила приготувати картоплю з м'ясом і овочами. І також ще зварила таку невеличку каструльку гречаного супу. Діти також полюбляють цей суп, тому варю або сосисками його варю, або просто гречаний суп. Цей раз вирішила зробити просто на овочевому бульйоні. Кинула два штучки кубики такі курячі, такі як курячий бульйон. По-різному кожен раз варю. Я вже казала, засмажку я не так часто роблю на суп. Це якщо борщ там, чи якийсь там, наприклад, сирний суп я роблю там з сосісками, фрикадельками, то да, тоді я роблю засмажку. А якщо такий обичний, простий, то я не завжди роблю засмажку. Або на бульйоні варю, або на овочевому, або на м'ясному. Вирішила ще тут поприбирати, помити мойку і також, думаю, помию підвіконня, тому що на форточку якби відкриваємо вікно, а з вулиці все одно летить пиль, там у нас трактори їздять, машини, тому там часто підвіконня так запиляється. Тому вирішила ще по таку бистреньке таке прибирання зробити, помити це все, прибрати і далі ставати до приготування картоплі.
Таке у нас картоплю таку полюбляють діти з м'ясом, з овочами. Потім я ще сиром тру, тому готую те, що вони люблять. Картоплю я не додаю особливо ніяких спецій, буває, я додаю приправу до картоплі, а зараз я зробила просто сіль, перець, все перемішала, додала трішки олії і зверху накрила фольгою, щоб гарно картошка пропеклася, тому що овочі і м'ясо курине воно швидко печеться, а картоплі трішки треба время. І поставила на 190 градусів, пеклось воно мене приблизно 45 хвилин. Потім я достала, перевірила, картошка була готова, і я засипала зверху все сиром. Вийшло дуже смачно, діти гарно поїли, ще в нас були такі кисленькі огірочки, тому <laughs> так, хто з чим хотів, з тим і їв. Вийшло дуже смачно, так що як комусь пригодиться така ідея, то беріть собі на заміточку. Ще хотіла спекти кекса, але треба було їхати по справах, вже не успіла, тому в слідучому відео я покажу якийсь смачненький рецепт випічки. Щось, не знаю, що буду пекти, але хочу щось пекти. Я тут частенько печу, тому що тут така випічка не дуже, печиво, то я стараюсь так щось пекти. Діти кекси люблять з шоколадом, там, чи бананові кекси, чи з ізюмом не їдять, я таке не роблю. Такі різні, то оладушки, то млинчики, ну, в общем, щось стараюся таке пекти, щоб вони їли. Тому що хочеться так, щоб ти зробив, і діти це поїли. Тут вже приступила до приготування картоплі. Спочатку вирішила зробити собі таку атмосферу, таку затишну. Я люблю таку атмосферу, люблю гірлянди, люблю свічки, так, щоб я працювала на кухні і було так атмосферно, затишно, так якийсь такий сразу настрій появляється, хочеться сразу щось таке смачненьке приготувати, спекти. Тому спочатку я поприбираю все, щоб воно було все пусто, гарно, потім зроблю собі таку атмосферу і потім вже стою до приготування. Ми прийшли з школи, діти поїли, вони пообідали, пішли наверх, хто чим займається, одні граються, другі уроки роблять, бо старші вже уроки самі роблять, а з Марчиком і з Аніткою то ще або я, або чоловік сідаємо. Тому так, поки вони зверху, То я тут займаюся вечерею. Ще зварила суп, так як я вже сказала, чоловік приїде додому ввечері, то якраз і суп поїсть, і картопля. Тому мені дуже подобається така атмосфера, коли гірлянди включені, свічки, коли якийсь такий постер дуже гарний є, якийсь такий декор. Мені дуже подобається, коли на кухні так. Хочеться якось працювати, хочеться якось робити щось таке смачне. Дуже багато рецептів всяких я дивлюся на Пінтересі. Там дуже багато є всяких таких рецептів, дуже класних пирогів, всяких випічок, булочок. Дуже там мені подобається це все, тому багато ідей я дивлюсь на Пінтересі. Всякі макарони там з заливками, фрикадельками, там всякі фрикадельки в соусі. В общем, буває так, зайду в Pinterest, то декор подивлюся, то якісь ідеї, то, так як я говорила, що в нас стройка вдома, ну як стройка, там уже ремонти, там шпалери, ламінат ложити треба, тому у нас на другому етажі там ще вдома потрібно ванну робити, там плитку ложити, там, ну якби вона у нас ще не готова. Тому часто то заходжу в Pinterest, дивлюся, шукаю якісь ідеї, як гарно зробити ванну, який дизайн, інтер'єр, яку плитку положити. Дивлюсь, як в хлопців комнату зробити, як дівчатам зробити. Нашу спальню я вже знаю, що ми зробимо. Вже також я знайшла, ми з чоловіком поговорили, рішили, як ми зробимо. Тому, поки ми тут в Німеччині, то дивлюся варіанти всякі, як це все зробити, щоб уже приїхати додому, і в нас була така, як то кажуть, картинка така. Якби вона у нас плюс-мінус є, але хочеться так, щоб якось гарно, практично було. Тому Pinterest це така, як то кажуть, виручає і в плані приготування смачної їжі, і дизайна, і ремонтів, і інтер'єрів. І також дуже мені подобається там випічка, всякі такі. У мене в Pinterest також є там своя сторінка, я також там викладаю там деякі фотографії свої, ну, з кухні, там дизайна, в общем, таке. І також заходьте на мою сторінку в Інстаграмі. У мене там в Інстаграмі підписана Маріна Тортики БЦ. Там у мене спочатку була така сторінка, як там я торти на замовлення робила, всякі смаколики. А потім я вже сюди ми як приїхали, я зараз тут поки не печу, тому вже там я почала скидати просто як сімейні фотки, якісь короткі відео там з рецептами, з випічкою, там наші якісь подорожі. Тому, якщо цікаво, заходьте, дивіться, там також цікаво, підписуйтеся.
Пишіть також коментарі свої, ставте вподобайки. Якщо вам подобається мій канал, мої відео, то прошу підписатися, ставити вподобайки. Це дуже дає як розвиток каналу. Вам не тяжко, мені дуже приємно. Хочеться якось розвивати свій канал, щоб якось і підписників більше було. Стараюсь так робити відео якісь цікаві, так щоб і мотивація була на прибирання, і готування щось такого смачненького, якась випічка, чи просто якісь показую якісь ідеї, що можна смачно приготувати. Тому підписуйтеся, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Якщо цікаво, то <laughs> ні. Тут я вже суп варю, промиваю гречку. Гречку я промиваю коли 3, коли 4 рази, я дивлюся по воді, наскільки вода грязна, чиста. Цей раз я промила 3 рази, гречка така більш-менш була нормальна. Тут також ми її купили в німецькому магазині, то тут також всі крупи є, все є. Тому, в принципі, тут можна купити також наші домашні такі українські продукти, да, вони тут дорожчі, але якщо дуже хочеться щось такого домашнього, там сира кисломолочного, там на сирники, чи на запіканку, чи ще на щось, то купляємо тут, тому що діти люблять таке. Тому буду вже закінчувати своє відео. Якщо вам було цікаво, підписуйтеся, ставте коментарі. Слідуюче відео буде з прибирання дитячої кімнати. Всім пока!